Ну що, друзі, у свіжому сюжеті знову будемо розбирати російську пропаганду, тим більше, що кількість фріків та неадекватів там зростає наче на дріжджах.
Извращенцы, убийцы, педофилы, грязные лжецы, психопаты, содомиты, террористы, проститутки, плесень человечества, канализация, дно жизни, бесы.
Путин побоится использовать ядерное оружие, поэтому Таурусы надо поставлять еще и стрелять еще в глубину территории Русланд. Я!
І цих титанів думки ми вам одразу показали не просто так, адже це лише на перший погляд слово «пропаганда» асоціюється із чимось поганим чи навіть жахливим. Але при правильному підході контент, покликаний перетворювати мізки на майонез, викликає лише посмішку.
Сейчас мы бесспорно являемся первой армией в мире.
Будем давить вас, как клопов.
А сміх, як відомо, продовжує життя, тому покажемо вам зараз трохи Єралаша із Запорєбріка. Причому тут такий гумор, знаєте, у стилі Бората, коли начебто нічого смішного, а все одно посміхаєшся від трешу, який несе людина. І для початку переглянемо черговий шедевр Міністерства інформації Д Н Р. Чого черговий, запитаєте ви? А все насправді просто. Донецькі самородки вже багато років рвуть тусовку феєричним конопляшем. Одразу чомусь згадується кіно про Миколу, побратима якого прямо на передовій нібито різали на органи чорні трансплантологи з Німеччини.
У вас тут скіф. Скіф де? Скіф де? Скіф де?
Ти пішов.
Цього разу конопляш знімався на основі актуальних подій. Справа в тому, що і у чинуші, і у пропагандистів за поребриком неабияк палає від кадрів із Курської області, де місцеві жителі не просто не кидаються під українські танки, а й мило розмовляють із військовими.
Добрий день! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да, хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Як, ви раді українців бачити чи ні? Ну, пока ви.
Ну, хорошо относитесь.
Саме головне. Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти.
Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья.
Все.
Більше того, росіяни показово і за обидві щоки уплітають українську гуманітарку.
Консервы.
Тушенки.
Вы шо?
Поделитесь.
Я поделюсь Хорошо.
между собой.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там.
Погодьтесь, якісь неправильні фашисти ці хохли. Всю малину пропагандистам псують. Ну нічого, зараз ось наша, а точніше їхня відповідь Чемберлену буде. Так, заводьте вже шарманку.
Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители! Полдеревни расстреляли.
А як ще з руснею поводитися?
Не нужно мне от вас ничего, сволочи.
Русня ебана, їсть.
Божечки, Columbia Pictures реально не уявляє. Це хоч не дюже ото у косинці.
Похож. Не, не похож.
Інакше доведеться повірити, що перед нами бабуся мальчиша кібальчиша. Хохли нібито пів села розстріляли, а вона все одно щоки надуває.
Уходите, уходите, я уже столько насмотрелась.
Ну, дура стара, все одно всіх положимо.
Столько натворили, сволочи, мне терять нечего. Убирайтесь.
Судячи з непоганої якості звуку та операторської роботи, при зйомках без собаки, ну тобто мікрофона, не обійшлося. А ще зверніть увагу, українські військові у Конопляші знову показані без облич. тисяча чотириста вісімдесят восьма серія вийшла, а вони то в масках, то спиною зняті. Ото просто дива.
Ну що, щур, не хочеш на воювати? Ми зараз тебе прикопаємо.
Що ти, падла, херсонська? Здав Херсон. А тепер тут ховаєшся.
Балакає.
Давайте вгадаємо, така скритність викликана виключно тим, що прискіпливі хохли акторів можуть впізнати, да? Хоча особисто нам конспірація видається зайвою. Ну серйозно, пацани, вам же ж в Україні ніхто не повірить. А так могли б місцевих зірок на широку публіку прокачать, даєш зубатого карателем.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ну что, готов?
Передаем вам нашего мальчика.
А королеву бойовим трансгендером.
Мои губы – это уже неотъемлемая часть меня. Я в них вжилась, они вжились в меня.
Ну, а якщо говорити серйозно, то всі ці жалюгідні ролики ні, ніщо інше, як гол у власні ворота. Бо навіть у такому контенті, знятому для розпалювання ненависті, українська армія виглядає просто янголами на тлі російських упирів. У бабусі, якщо що, будинок не зруйнований, навіть шибки не вибиті. А ось так виглядає після тіпа визволення Мар'їнка.
После Бахмута посмотрел Марьинку и думаю, да не, ну, в Бахмуте еще все-таки какие-то здания были. В Марьинке нет ничего, разрушено все.
Чи варто казати, що гуманітарку там носить нема кому? Але якщо ви думаєте, що ролики з Дюжевим у косинці – це дно, то одразу розслабтесь. Зараз ми вам інші шедеври покажемо тепер же від РІА Новості. Там, схоже, знайшли родичку розіп'ятого хлопчика. Добре, що хоч трусики її не показали.
Изначально, когда заходили сами именно украинцы, Азов, вот эти, они зверствовали. Там есть еще другие бригады В С У, которые тоже зверствовали. Они отрезали головы старикам, э, мучили детей, убивали детей, э, которые люди, мирные люди, они пытались выехать. Они также их расстреливали.
Сценарій, якщо хто не зрозумів, чисто як у Слов'янську десять років тому. Тільки тоді карателі дітей до поштової дошки прибивали, а зараз нібито тупо розстрілюють.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Они зверствовали, э, мучили детей, убивали детей.
Окрім дітей, як ви вже зрозуміли, дістається і пенсіонерам. Фашисти нібито не паряться з літніми людьми та тупо відрізають останнім голови.
Азов. Вот эти, они зверствовали. Там есть еще другие бригады В С У, которые тоже зверствовали. Они отрезали головы старикам.
Шановні режисери, якщо раптом хтось вирішить ремейк «Вершника без голови» знімать, ласкаво просимо до селища Коренєве Курської області. Тільки ці вершники там не за ворогами, а за пенсією на початку місяця скачуть. І тут уважний глядач обов'язково спробує уточнить, яка нафіг пенсія в зоні бойових дій. Але тут то й починається найцікавіше. Справа в тому, що Коренєве, де нібито й відбувалися вбивства,
Кто плохие? Это наемники, которые действительно плохо обращаются со всеми.
під контролем України ніколи не було. Якщо хтось не вірить, то ось свіжий відос із проїздом російських військових кореспондентів тупо через весь населений пункт.
Рубильник, зараза, целый. Все, дальше снимать нельзя.
А тепер питання знавцям. Вгадайте з одного разу, чим були б зайняті пропагандисти, якби хоч одна розстріляна дитина чи дід без голови знайшлись? Відповідь очевидна: на тушці танцювали б тупо всі канали. Але жодного відео вже місяць нема, а також нема імен нібито розстріляних дітей. Так буває лише в одному випадку, коли акторку з погорілого театру знайшли, але заздалегідь не продумали деталі.
Они не дают ни выйти, ни уйти, ничего.
Наемники иностранные наемники?
Да, иностранные наемники. Висит флаг Франции.
При цьому вражає ще ось який момент. Кремлівські пропагандисти з одного боку полюбляють покричать про нібито війну українських фашистів із мирним населенням,
Тактика террора против гражданского населения абсолютно британская. Вот, ненавижу их как дышу.
а з іншого відверто кайфують від руйнувань цивільних об'єктів. Сидить, скажімо, Додік у московській студії, йой, як його турбує, що в Україні залишився мобільний зв'язок і всі вежі досі не знищені.
И мы даже знаем цели, мы знаем, куда бить. Но вот почему-то не наносим. То есть мы наносим по энергетической инфраструктуре удары, но при этом интернет в том же Киеве спокойненько работает. Он есть, он никуда не делся. Мобильный интернет, и не только он. Эти вопросы мы не решаем. Мы как-то, вот вы знаете, действуем так полумерами.
Ще вони мріють затопить Київ каналізаційними відходами, а краще, щоб змило багатомільйонне місто з лиця землі.
Когда будут дожди, Холода, когда вода наполнит водохранилище, тогда нанесен будет удар, чтобы была брешь, которая, и вода, напор будет, волна настолько огромная, что смоет нафиг и Подол, и Оболонь, и Выгуровщину, и еще много-много другого.
І тут просто нагадаємо, що саме ця публіка називає себе антифашистами. Просто, блін, неймовірний антифашизм. Сидіть і смакувати руйнування, скажімо, у Сумах. Побєда! Могутні ракетні війська знесли корпус університета.
По словам очевидцев и нашего подполья, которое есть в Сумах, изменили пейзаж города. Некоторые здания, в том числе, так сказать, университетского профиля, которые там стояли и, возможно, украшали город, и в которых нацисты размещали, так сказать, контингенты, в частности, прибывшие с Запада. Вот этих зданий больше нет.
А Україна, до речі, може влаштувати симетричну відповідь, і не треба навіть наші окуповані території обстрілювати. Зараз навіть ствольна артилерія до деяких міст Курської області добиває на раз. А з тим урахуванням, що от-от у Зе Се У з'являться як крилаті, так і балістичні ракети власного виробництва, є думка, дуже дарма військове командування Р Ф відкриває цю скриньку Пандори. Там і Москва у зоні ураження буде. А корпусів з іранськими найманцями та північнокорейськими снайпершами в Білокам'яній просто хоч греблю гати. Але коли прилетить, одразу ж почнуться крики про фашизм і тероризм, мовляв, хохли б'ють по навчальних закладах. А як діти. Ну а ми ваші ж тексти про Суми будемо вмикати.
Некоторые здания, в том числе, так сказать, университетского профиля, вот этих зданий больше нет.
Тобто, якщо Суми можна, то Москву тим більше. І нічого нового у відповідь від Росії ми не побачимо. Вони, схоже, це і самі розуміють, а тому з кислими пиками вже тиждень обговорюють українські ракети.
Тот комплекс, о котором, скорее всего, говорит просроченный Зеленский и его присные, это О Т Р К «Гром-два». Называют они его «Грим» по-украински. Ракета может нести боевую часть под пятьсот килограмм, четыреста пятьдесят, естественно, относится к семейству «Точка У», а далее по улучшению «Искандер».
То есть они собираются бить вглубь территории, значит, будем расширять санитарную зону до Польши.
І що показово, пропагандисти всіляко переконують холопів, мовляв, розробить ракети сама Україна не могла. Нібито зброя хохлів літає хіба що на горілці, а от хитрі буржуї з НАТО власні ракети передали, щоб видавати їх за українські.
Они берут какую-то там недоработанную вафлю а, украинского разлива, вот, едва ли не горилкой заряженную, и превращают ее в боевое оружие, хотя сохраняет жовто-блакитные цвета. Паляница заявленная, якобы через месяц-другой у них там все это дело будет, у них такие темпы фантастические, можно сказать. Это прокси оружия, на самом деле эй ти си эм эс, Атакмс, как мы говорим.
І ось вже Соловьев погрожує союзникам ядеркою за приліт по Пітеру чи Москві.
Если, например, по городу-герою Москве, по городу-герою Ленинграду, называем нынче Санкт-Петербург, прилетает что-то британское, мы стираем с лица земли Лондон. Ну, просто чтобы они знали.
І виглядає це максимально жалюгідно. Ні, зрозуміло, що пропагандист за власне життя боїться, але чого тільки Пітер і Москва? Ви ж, наприклад, Севастополь теж вважаєте Росією, а туди шторми літають вже багато років, у штабу флота спитайте. Нагадайте, яка була реакція Росії? Мабуть, одразу Лондон знесли, да? А відповідь ви всі знаєте, єдиний удар у відповідь завдав Алкодімон в Телеграмі. І так само буде і в разі прильоту по Москві, адже і Путін, і його оточення чудово розуміють, у ядерній війні переможців не буває. А ставить усе, в тому числі і власне життя, дурнів точно нема. Ось чому, незважаючи на істерики та різного роду блеф, удари по Росії потрібно посилювати. Адже, як і будь-який класичний гопнік, Путін розуміє лише мову сили. І не дарма кажуть, що кордони Росії закінчуються там, де російські солдати отримають пі. Так, можливо, грубувато і не зовсім для ефіру, але це реалії, в яких нам усім жити.